Вітаю вас! Зараз у нас буде знайомство з таким дуже красивим шумом струмка. Він має на собі малюнок галактики з обох сторін. Ось така у нас іде кайма яскрава. Давайте послухаємо. Звук дуже приємний, такий трохи приглушений. Ну, тобто він заспокійливо впливає на нервову систему. І зараз його поєднаємо, порівняємо з таким схожим за розміром, також тридцять сантиметрів, шум струмочка. Аум. Так само у нас є кайма. Такий більш сучасний вигляд. Схожий чимось мені на Сахасрару. І ще раз. Дякую.